Доброго дня! Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, п'ятниця. Сьогодні завершуюча четверта фаза місяця. Він знаходиться в сузір'ї Козерога. І сьогодні благоприємно для нашого тіла, так як почалися перепади з погодою. Якщо в кого є можливість піти в сауну або полежати на теплій грубі чи на лежанці, то було б дуже корисно для ваших кісток, для організму, чи в кого може є тепле одіяло, яке електричне включається, грілка, супер би підійшло для здоров'я. Очищати душу і тіло, молитися, медитувати та займатися йогою. Для здорового харчування ми продовжуємо наш піст, який ми почали сімнадцятого числа, і він буде тривати до двадцять другого, або можна сьогодні зробити перерву і їсти овочі, і не, не споживати сьогодні солі. Для нашої краси ми продовжуємо з вами очищати шкіру, обличчя та тіла, робити пілінг, депіляцію, гоління, манікюр, педикюр, записатися до перукаря, а також дуже корисний навколо очей масаж. Щодо нашого культурного розвитку, то корисно сходити в театр, в кінотеатр, на оперу, балет та інші такі розважальні центри, які вам доставляють велику радість. Щодо наших паперових справ, в кого є якісь паперові справи, то сьогодні енергії відкриті, кому потрібно в податкову, в пенсійний, в соціальний захист, в прокуратуру, в суд, можете звертатися. Сьогодні дуже швидко у вас пройдуть ці всі справи, які раніше стояли на стоп. Для дому корисно і благоприємні енергії щось фарбувати. Чи стіни, підлогу, чи стільчики, що ви хочете пофарбувати, чи приклеїти, такі дрібні ремонти сьогодні благоприємно робити. Для городу можемо все удобрювати, але сьогодні не сіємо і не садимо, тільки удобрюємо. Згідно календаря фен шуй, сьогодні у нас енергія позбування непотрібного, тому наводимо порядки, очищаємо душу і тіло молитвами, медитаціями, починаємо дієту, кидаємо погані звички, завершуємо токсичні стосунки і зв'язки і розриваємо невигідні умови і контракти, які не приносять вам ніякої користі. Не забуваємо про наші чарівні кутики, активізуємо енергію, щоб вийти заміж, заробляти багато грошей, розвивати свій бізнес. Гарного вам дня, до завтра!